Вівчарка напала на двох дітей у селі Півнівщина Городнянської громади. У неділю 8 січня компанія дівчат прогулювалась уздовж сільського саду. До дітей вибіг пес, напав спочатку на шестирічну Соню.
Мы идем вместе, а Соня идет впереди. И собака пробежала мимо нас, даже не заметила, и сразу вцепилась Соне в голову и начала ее рвать. Мы начали отбивать ее.
Сестра та подруга почали відбивати дівчинку від собаки. 14-річна Віка вхопила травмовану дитину та понесла у бік хат за допомогою. А подруга залишилась на місці сама тримати собаку, поки не прийшли дорослі.
Я не знаю, она за ошейник просто держала вот так. Было трохи страшно, когда она начала на меня орать.
За півгодини на допомогу дівчинці прибігли чоловіки. Вони вбили собаку. Після цього з'явився господар. З його слів, чоловік не помітив, як пес втік із подвір'я.
От, відкрив вольєр, глянув, його нема. Ну, я не запереживав сильно. Думаю, він такий розумний собака. Він не злобний, він ніколи нікого не трогав.
Чому собака поводився агресивно, господар не розуміє.
Я думаю, що вони стали втікати, а він і гратися любить. Він догнав і граючись, схватив, а там собака 50 кілограм, може більше, навіть, може 60. Здорова собака. Я так думаю, схватила за голову, граючись, а вони тікали, може, кричали, хоча у них дві собаки, от у старшої дівчини, там у них свої, вони повинні. І ця старша дівчина держала за ошейник цю собаку з півгодини, поки її батько вже приїхав і почав її душити, і добили. І вона не рвалась нікуди.
Жителі села розповіли Суспільному, що раніше цей пес вже нападав на людей.
Было на собак, было еще на собак. Потом когда-то тоже давно эта собака уже в возрасте внучку мою покусала. Но это же, говорю, это не первый раз.
Травми отримали дві дівчинки. Їх госпіталізували до Чернігівської обласної дитячої лікарні. Шестирічну Соню лікарі оперували 4 години.
Дитина має складні скальповані рани з обох тім'яних ділянок, має пошкодження ока. Старша дівчинка намагалася собаку відбивати і теж отримала укус за кисть і за стегно.
Наразі діти отримують всю необхідну допомогу, препарати від сказу. Згодом на шестирічну дівчинку чекає реабілітація. За словами прес-секретарки Національної поліції в Чернігівській області Наталії Слабоняк, за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Вона передбачає обмеження волі на строк до 2 років або позбавлення волі на той самий строк. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.